Це ультраранній сорт Амбелла, тобто вона має дві двісті двадцять п'ять теплових одиниць. Це е, також задавали питання, які сорти е, підуть, е, підійдуть для післяжнивного посіву. Тобто Амбелла – це відмінний варіант для післяжнивного посіву. Вона має дуже короткий період вегетації, вона е, не високоросла, вона не гілкується, хоч вона має індетермінантний тип, але за рахунок того, що вона з дуже коротким періодом вегетації, гілкування у неї практично не відбувається. Е, за сприятливих умов може бути якась невеличка бічна гілка, але це не суттєво. Відповідно, потрібно звертати увагу на густоту. Тобто в неї врожайність буде варіюватися і, коли, і фіксуватися густотою. Це, тобто це відмінний варіант для післяжнивного посіву, для пізніших посівів, якщо це великий е, масив посіву сої, або у вас в регіоні там в основному припадає, що можете почати сіяти після там середини травня, початок червня, то це теж буде хороший варіант е, по е, посіву ультраранньої сої. Відповідно, також при посіві в оптимальні умови е, вона буде достигати на, там, на двадцяті числа е, серпня спокійно, тобто до початку, в залежності від зонального розміщення, чи це центр, схід чи захід, буде, скажімо, період достигати в період від двадцятого серпня до, до першого вересня. І е, потенціал сорту, ну, досить е, великий, в залежності від того регіону, як він, в залежності від умов регіону, розкривається по-різному. В деяких місцях це може бути там дві з половиною-три тони, е, в деяких місцях, де умови зволоження кращі, наприклад, там західна частина України чи північ частини, хоча буває і в центрі, в залежності від того, як проходили опади в регіоні, врожайність може бути там від трьох з половиною до чотирьох з половиною тонн. І це фактично, це, да, це ультрарання соя, вона має хорошу стійкість до розтріскування. Є багато там роликів різних на Ютубі зустрічаються, там про розтріскування, не розтріскування. Ну, в неї, як для ультрараннього сорту, стійкість досить потужна, і е, щоб сказати, що ви там будете на час збирання, у вас там вилускає все поле, ні. Тому що вона має, завжди була проблема ультраранніх сортів, те, що це проблема з розтріскуванням і те, що дуже мілке насіння. Воно дуже швидко достигає, воно швидко пересихає, особливо в серпні місяці, коли дуже там високі температури, воно швидко скидає вологу, відповідно пересихає і починає розтріскуватися бобик. То е, перевага Амбели в тому, що вона має досить потужну масу тисячі насінин в середньому, це там сто вісімдесят — двісті грам. Ну, це крупне насіння, і у нас, наприклад, посівний матеріал бува доступний з масою більше двісті двадцять грам, там двісті десять — двісті двадцять грам коливається. Тобто це ультраранній сорт із крупним насінням, вона не так швидко скидає, там, реагує на підвищені температури і на, під час розтріскування. Відповідно, і за рахунок того, що у неї не відбувається чи відсутнє е, гілкування, вона висота кріплення нижніх бобів в середньому там до там, від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, в залежності від того, які початкові темпи росту були. І е, ці сорти, ну, не, ну, немає е, сенсу там вирощувати на широкому міжрядді, тому що якщо це у вас, наприклад, не технологія, яка там ви робите міжрядні обробітки чи органічна технологія, то в середньому це, скажімо, сплошний висів. Тобто це соя для ультрараннього збирання або для пізніх посівів і збирання в оптимальні терміни, і е, соя для післяжнивного посіву. Наступний сорт Адесса, думаю, теж більшість з вас е, там зустрічалися, чули. Це ультраранній сорт, е, це флагман наш ультрараннього сегменту. Чому? Тому що те, що я говорив, наприклад, йде рух по шаблону, да, ми там сі-, привикли сіяти ультраранні сорти з великою густотою, вони не досить вузький, дуже швидкий період вегетації, відповідно слабке гілкування. То Адесса в цьому є виключення, тому що е, в нас є випадки при хороших умовах зволоження, при нормальному стартовому розвитку Адесса на, навіть там за, точ, за точного висіву на ширшому міжрядді з густотою триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч формує показники урожайності поза чотири тони. Тобто це досить ультраранній і досить продуктивний сорт, який може, е, перше, рано достигати, це на початок, на початок вересня, по-друге, е, мати хорошу компенсаційну здатність по гілкуванню. Е, в залежності від регіонів, зрозуміло, що це може гілкування проходить е, гірше, десь може воно проходити краще. Відповідно від початкових, скажімо, якихось кліматичних моментів, де ми аналізуємо, який у нас плюс-мінус складається травень, ми можемо коливатися густотою з Адесою. Оптимальна так, для неї буде від п'ятисот там, до шестисот тисяч, але є конкретні моменти, коли складаються умови хороші, можна з нею погратися з меншою густотою, і вона це вам може компенсувати показниками урожайності. І вона теж має досить крупне насіння, і там білок, він залежить, так як ми говорили, від багатьох факторів, але в середньому там від тридцяти дев'яти до сорока двох відсотків формує спокійно. Також вона має таку відмітку, як клімафіт, тобто у е, засушливих регіонах, у регіонах, е, навіть не засушливих регіонах, а в місцях будь-якому, в будь-якому, в будь-якій області в нас зустрічаються моменти там хорошого вологозабезпечення, гіршого вологозабезпечення, підвищення, пониження температур. Тобто цей сорт буде е, більш адаптивний до несприятливих умов е, із, скажімо, з ультрараннього сегменту. Тобто це е, хороший такий е, е, партнер на, з ультрараннім достиганням і з можливістю хорошого продуктивного гілкування, відповідно, і е, продуктивної, е, скажімо, буде давати нам хороші показники по врожайності. Е, коливалися вони в нас по-різному від років. Е, були моменти, де була там і дві з половиною-три тони, але були моменти, де е, у Адесса давала чотири і чотири, і чотири і більше тони на момент збирання. Так само у нас в ділянках розмноження власного вона там формувала урожайність поза чотири тони. Тому потенціал сортів, навіть ультраранній сегмент, він зараз генетично досить високий. Зрозуміло, що для більшості, хтось, хто по ту сторону екрану може говорити, та це якийсь космос, так, від це, на це впливає дуже багато факторів, але те, що це можливо, ну, це ви можете поспілкуватися з багатьма е, людьми, подивитися там на результати. Відповідно, це е, сорти, які реально зараз можуть формувати високі показники по врожайності і за корот-, <clears throat> за короткий період проміжок часу. Тобто і рано звільняти, давати хороший показник врожайності, і рано звільняти поле. Також Адесса може використовуватись для післяжнивного посіву, але післяжнивний посів, скажімо, це, ну, це окрема тема, і досить глибоко треба в неї ниряти, тому що є досить багато факторів, які впливають на на посів і, скажімо, ультра чи <clears throat> післяжнивний посів – це свого роду лотерея. Одного року може у вас получитися, одного року ні. Тому, <coughs> тому так.